Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Продовжуємо наш інформаційний день. Сили оборони України продовжують нищити об'єкти російської паливної галузі. У ніч на 20 вересня були атаковані одразу два російські нафтопереробні заводи – Саратовський та Новокуйбишевський. На відео, знятих місцевими мешканцями, зафіксовані вибухи і масштабна пожежа на території підприємств. Удари по НПЗ виконав 14-й полк сил безпілотних систем, повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді. Крім того, підрозділи сил спеціальних операцій влучили по лінійно-виробничо-диспетчерській станції «Самара». Саме на ній відбувається змішування різних видів нафти для утворення сорту «Юралс», який країна-агресорка відправляє на експорт. Загалом же протягом вересня сили оборони успішно атакували 10 російських нафтопереробних підприємств, в тому числі другий за величиною російський НПЗ «Кіріші», «Нефтеоргсинтез» та два НПЗ в Уфі, розташовані на відстані майже в 1500 кілометрів від кордону з Україною. Коли Україна матиме стільки ж дронів, скільки РФ, там буде паливний дефіцит. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами. Він наголосив, що на сьогодні виробництво далекобійних безпілотників в Україні вийшло на рівень, коли все залежить виключно від фінансування цієї зброї.
Дрони у нас є, ми вміємо їх виробляти. Усе залежить від кількості дронів, які ми використовуємо за добу. Я думаю, за результатами останніх операцій зрозуміло, що ми стали використовувати більше дронів, але ще недостатньо для тих показників, які я ставив нашим виробникам і Міністерству оборони. Як тільки кількість дронів буде співставною з руськими, вони це відчують за паливним дефіцитом, за кількістю черг на заправках.
Ну, ми дуже багато інформації чуємо з Російської Федерації від аналітиків, що є коливання там щодо рубля російського, до валют, його зменшення купівельної спроможності, так само постійне коливання ті ж самі облікові ставки, якою опікується Центробанк, і врешті про те, що економіка вже вона почала стагнувати, але чи тривалий час пройде ще, скільки от місяців чи років, щоб це було все ж таки відчутно для Російської Федерації, або ж є якісь інші, так мовити, впливи, які формують взагалі світогляд російських економістів, які могли би повпливати на Путіна і його оточення щодо завершення війни? Це питання поставимо Олександру Шульзі, доктору соціологічних наук, керівнику Інституту конфліктології та аналізу Росії. Олександре, я вас вітаю.
Вітаю.
Врешті, з одного боку, ми часто чуємо про такі враження вдалі наших сил безпілотних систем, наших спецслужбовців. Зокрема, це йдеться і про дороговартісні мільйонні в доларах в еквіваленті системи мілітарної складової, ті ж самі там БУКи, РЛС, Тощо. Так само чуємо про енергооб'єкти, або ж НПЗ, або ж логістику, БК, палива. І це все дуже добре, звісно, це так чи інакше впливає на спроможності економіки російської тягнути тягар війни. Але так само ми чуємо, що навіть попри такі негативні тенденції, чуємо від наших гостей, економістів, Росія зможе тягнути цю війну ще не менше там кількох років. Чи можна, от послуговуючись тезою президента України Зеленського, що якщо у нас буде стільки дронів, скільки у Росії, дуже багато, припустити, що ці процеси можуть справді пришвидшитися, саме стагнація, а відтак завершення війни?
Те, що роблять наші сили оборони різні, власне, і СБУ, і ССО, ну, ви в своєму сюжеті також це перечислили, хто останні враження зробив, то ми бачимо, в принципі, президент це також сьогодні підтвердив, що є систематична робота по кільком компонентам. Це паливно-енергетичний комплекс, ну, в першу чергу НПЗ, друге – це логістика, це склади озброєнь. І, звісно ж, ми постійно з вами вже, знаєте, також розбалували нас сили оборони, постійно чуємо і бачимо про враження ППО на окупованих територіях, і не тільки на окупованих територіях, а також на міжнародно визнаних російських територіях. Тобто це така дуже систематична робота, що кілька день ми бачимо якесь чергове враження. Тому ми бачимо дійсно, що є такий генеральний план у наших сил оборони по цим і військовим спроможностям, оборонним спроможностям росіян, і по їхнім спроможностям наповнювати бюджет. І по ньому вони працюють. Дійсно, для цього потрібне масштабування. Воно потрібно і щодо масштабування ударами дронів, і щодо масштабування ударами ракет. Власне, мені здається, про це постійно говорять наші делегації з нашими партнерами. Відкрито ми це чуємо, я думаю, закрито це відбувається, що нам потрібно масштабування. Просто, ну, президент це ще раз підтвердив, ще раз оголосив, що для ефекту потрібне збільшення кількості, яке перейде в якість. Я думаю, що аргументи України як були тоді, так їх і зараз більше після останніх провокацій Росії в Польщі, в Естонії. І ми можемо з вами очікувати, що цього тижня, от який буде, чи наступного, будуть ще провокації. Тому Україна може ще раз підтвердити, що якщо ви не хочете таких провокацій, краще допомагайте силам оборони України, тому що ви самі наразі не готові. Але якщо ми говоримо про загальну картину, звісно, всім хотілося б, ну от коли? От ми зараз ще 10 разів вдаримо, і тоді все, вони вже не зможуть фінансувати війну. На жаль, це не так, оскільки, ну, ті ж НПЗ, ми розуміємо, що удари йдуть по точково, по конкретним Вартісним, складним установкам, які відповідають за технологічний процес, але це не йдеться про абсолютне вщент випалення цієї величезної нафтопереробної ділянки. Тому тут ще один аргумент України, що ми маємо робити це не лише масштабно, але і постійно. І відповідно для того, щоб російські можливості фінансувати війну знижувалися, ця робота не повинна не лише масштабуватися, але і бути системною і далі. Тому от така робота, вона, і знову ж таки, Україна не може от вразити ще 20 установок і відпочивати. Тому дійсно це питання до наших також партнерів.
Без перебільшення не варто взагалі навіть думати про те, щоб зупинятися. І на цьому, до речі, згаданий нами раніше очільник сил безпілотних систем Броуді говорив, що ми лише набираємо обертів, і тому таких цілей буде дедалі більше. Але на вашу думку, все ж таки, чи залишилися дотепер навколо Путіна в його найближчому оточенні люди, які все ж таки можуть вказати на чіткі помилки, що не на часі зараз ескалувати ситуацію, і, власне, варто було би зосередитися на внутрішніх проблемах, які, можливо, лише тільки набирають обертів, я маю на увазі економічну фінансову систему Російської Федерації. І тут варто згадати, наприклад, про те, що були такі досить гучні випадки самогубств, той самий Старовойт, екс-заступник, значить, транспорту Росії. Потім у нас про Тюніна нещодавно днями, напередодні буквально писали, це топ-менеджер Росатому, який так само ніби там застрелився. З одного боку, топ-чиновники йдуть самі з життя, з іншого боку, тих, хто бодай щось радить проти війни, і про це писали американські ЗМІ, зокрема, про Козака маю на увазі, да, його просто звільняють. Хоча російська преса пише про те, що в нього доля буде більш така благополучна, ніж в інших, його не посадять, там не ув'язнять, він не піде з життя, скоріш за все, а він сказав, що буде займатися бізнесом. Але ті самі інститут вивчення війни, або ж, наприклад, здається, Нью-Йорк Таймс писали про це раніше ще, що він нібито радив Путіну все ж таки війну цю завершити, послабити гілку силову, посилити судову, більше говорити там про якісь права. Чи вказує це на те, що все ж таки настрої досі залишаються такі більш миролюбні, чи яструбів дедалі більшатиме навколо Путіна?
Ну, я б розрізняв Козака і Старовойта. Старовойт був фактично цапом відбувайло за Курську операцію, за провал російських спецслужб фактично, тому що це була прерогатива ФСБ. Вони відповідали за кордон, вони і Генштаб також, і розвідка, всі проворонили нашу операцію.
І треба була цапа відбувайла. Ну, звісно ж, ніхто не буде приносити в жертву Бортнікова, навіть керівника регіонального управління ФСБ по Курській області, його не звільнили, нікуди він не вдарив себе три рази ножем і не випригнув з вікна. Його, до речі, нещодавно лише замінили. Це вам просто по відношенню до ФСБ. Тому треба була якась сакральна жертва, як любить говорити росіяни. От це сакральною жертвою став Старовойт, тому що під час його губернаторства в Курській області нібито розікрали оці фортифікаційні гроші на фортифікаційні укріплення. Тобто, тому що от не було фортифікаційних укріплень, всі проворонили блискавично нашу операцію. Це щодо Старовойта. Щодо Козака, дійсно, він відрізнявся, лише відрізнявся від інших ястребів не миролюбністю, а засобами досягнення цілей, які поставив Путін, тобто десуб'єктивізація України, перетворення її на якусь щось на кшталт Білорусі і поглинання фактично. Він просто виступав за несилові силові методи рішення. Я думаю, що зараз єдине, на що ми можемо, ну не те, що ми сподіватися, не те, що ми можемо очікувати від російської еліти, яка навколо Путіна, це знову ж таки досягнення цієї мети, які поставив Путін, якими засобами? Тобто, або чисто от перебити, перемолоти, більше закидати м'ясом українські позиції, там ще мільйон втратити чи 2 мільйони, неважливо, або використовувати гібридні методи, наприклад, давай заморозимо лінію фронту і перейдемо до гібридних акцій. От хай вони там у себе будуть розкачувати ситуацію, а ми їм допоможемо.
Пане
От я думаю, це єдине, на що ми можемо очікувати.
Олександре, гібридні методи ми спостерігали, в принципі, протягом останніх 30 років, як Росія може впливати так чи інакше на Україну і її розвиток. Ставимо тут три крапки. Вам дякуємо, що продовжимо з вами цю тему.
Дякую.
Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, був гостем у цій порі.